Дев'яту добу на Вінниччині розшукують п'ятнадцятирічну Аліну Коломійчук. двадцять шостого листопада дівчина вийшла з дому у селі Печера Тульчинського району. Тоді батьки бачили її востаннє. Зв'язок з донькою зник. Кілька днів її розшукували по недобудовах, лісосмугах, обстежували водойми. Згодом правоохоронці встановили, що у день зникнення Аліна автостопом подолала близько сімдесяти кілометрів та дісталася селища Стрижавки. Про це розповів водій, який її підвозив. Тут зараз розгорнута пошукова операція. На момент зникнення дівчина була одягнена у куртку, сині штани та черевики черво... чорного кольору. Її зріст сто шістдесят чотири сантиметри, середньої статури, має руде волосся та носить окуляри.
Під час опитування цього водія він повідомив, що дівчина просто попросила її довести до цього населеного пункту, він її висадив і вона пішла в невідомому для нього напрямку. Просимо усіх людей, які володіють будь-якою інформацією щодо місця перебування або будь-яких відомостей щодо Аліни Коломійчук, зателефонувати і повідомити на сто два.